Вже не Китай. Індія стала найбільш густонаселеною країною світу. Її населення майже на 3 мільйони осіб більше, ніж Піднебесної. Про це з посиланням на дані Організації Об'єднаних Націй пишуть Reuters і Bloomberg. Згідно з демографічними даними доповіді про стан народонаселення світу за цей рік, популяція Індії становить понад 1 мільярд 428 мільйонів осіб. Сполучені Штати Америки посідають далеке третє місце з населенням у 340 мільйонів. У звіті йдеться про те, що дані відображають інформацію станом на лютий 2023 року. Останній перепис населення в Індії проводили у 2011-му, а наступний, що планувався на 2021 рік, затримується через пандемію. Очікується, що Індія, де половина населення молодша за 30, у найближчі роки стане найбільшою економікою світу, що зростатиме найшвидше. У 2050-му населення Індії досягне позначки в мільярд 668 мільйонів осіб. Натомість чисельність китайців навпаки буде зменшуватися, їх чисельність знизиться до 1 мільярда 317 мільйонів осіб. Минулого року населення Китаю скоротилося вперше за 6 десятиліть. Історичний поворот, який, як очікується, матиме глибокі наслідки для економіки та світу. Нагадаємо, що 15 листопада минулого року населення планети Земля вже досягло 8 мільярдів людей. Останні прогнози ООН показують, що населення світу до 2030 року може зрости ще на півмільярда.